Друзі, вітаю! Ви на Фабриці новин. Я Юрій Бібік. Мій гість, пан Олег Постернак, відомий український політтехнолог, політичний експерт. Пане Олеже, радий бачити вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що ви з нами. Американці будуть переконувати українців у Джидді в рамках першої зустрічі між делегаціями у тому, що Україні потрібно відмовитися від території.
Правильно. Я прихильник того, що американці могли з Путіним, з росіянами сформулювати концепт жорсткого компромісу по відношенню до України. Суть цього жорсткого компромісу – це визнання набуттю Російської Федерації нових територій. І, звісно, нейтралітет щодо НАТО. <clears throat> Важко, тим паче ми не маємо жодного просування в напрямку теми гарантій безпеки. Вибачте, європейські миротворці 30 тисяч – це не ні про що. Це не гарантія безпеки. Єдиною гарантією безпеки залишаються лише Збройні Сили України. Якщо Росія, а Росія теж буде наполягати через американців на скорочення військового потенціалу України, можу впевнено вам сказати, що або нас очікують сюрпризи, мова йде про те, що українцям буде відновлена військова допомога, обмін розвідданими в повній мірі, хоча це питання дуже ще поки підвисає в повітрі, тощо. Або нам прийдеться говорити про територіальні компроміси в інших фарбах, не в тих, яких влада тривалий час звикла. А як інакше? Я вам зараз назову прожекти, які влада використовувала всі ці 3 роки. Чому прожекти? Знаєте, як політтехнолог я завжди своїм клієнтам говорю наступне. Що ви хочете сказати там виборцю, громадянам, певній аудиторії? Що саме ви хочете сказати? Якщо ви при формуванні цих конструкцій починаєте вставляти якісь штучні і реальні, дуже поверхові конструкції, ви не досягнете успіху, ви сформуєте лише тимчасове тактичне враження. Приклад. Київський безпековий договір. А, ви вже забули, то я вам нагадаю, 22-й рік. Гарантії безпеки для України. Ця тема тоді постійно обговорювалася. Формула миру, скільки там пунктів? А, 10 було пунктів, пам'ятаєте, супер. Далі. Глобальний саміт миру. А, в листопаді провели другий саміт миру. Провели, да, звісно, сформулювали всі. А, далі. Формула, план перемоги.
Ну, бачите, пункт про рідкоземельні метали таки вдалося реалізувати, але до сих пір договір про надра не підписаний. А ще є план стійкості. Не забувайте, що є концепт справедливого і гарантованого миру. А, є ще 28 безпекових угод. До речі, це єдиний великий плюс, який я можу занести все ж таки владі великий плюс. Я до чого зараз з таким сарказмом все це говорю? Я про прожекти, я про мрії, я про фантазії, які мали лише піар-ефект. Білий шум, який знімається легким вітром трампівського реалізму, угару, який зносить кришу багатьом тим, хто зараз був зачарований всіма цими концептами. Я передусім з представниками політичного класу. Зате Порошенко і Тимошенко дуже добре зараз це питання реалізовують у окремих треках з владою. Ну, добре, не тільки вони, зрозуміло, що не лише вони, повірте, відносини Трамп налагоджує вже з іншими українськими політиками, більше рейтинговими, зрозуміло. А коли ми сьогодні читаємо Більд, нагадати треба, я не знаю, нашим глядачам, про що написав Більд.
Давайте нагадаємо, що Трамп не дасть зброю Україні, якщо Зеленський залишиться при владі.
І хтось думає, ну це ж Більд, це ж жовте ж видання. Для прикладу, саме Більд показав стрілочки нападу на Україну з боку Росії першими.
Першими.
Це було в листопаді, здається, да, напевно, або в грудні, на початку грудня, я вже точно не згадаю, але точно вони були першими. Це до того, Юрію, що я вже казав, зокрема на вашому ефірі раніше, Трамп буде вимагати відставки, відсторонення Зеленського. Це велика жирна послуга, яку він хоче зробити Путіну для домовленостей. Таким чином він задекларує перед Путіним свій кейс серйозності, враження договороздатності, солідності, діловитості, яке йому потрібно внушити Путіну, для того, щоб зрежисувати свою геополітичну нову роль, яку він бачить в Америці. Готуємося до серйозних, вражаючих, емоційно нестабільних новин.
Але, пане Олеже, як це в принципі пояснити? Чому Трамп має вимагати відставки Зеленського? Якщо Зеленський піде у відставку, якщо Зеленський скаже, проводимо вибори, я не буду брати участь, якщо Зеленський візьме участь, там умовно і програє в цих виборах, або що, от Зеленський не президент більше.
Як це все має бути пояснено, розказано усім нам, не тільки в Україні, в Сполучених Штатах, у світі в цілому? От як це все має бути?
Чекайте, а Трамп не збирається нічого нікому пояснювати. Хіба він пояснює особливо свої зазіхання на Гренландію, Панамський канал і свої приколи з Канадою? Він не пояснює. Він, <laughs> до речі, сьогодні чи вчора, коли журналіст Washington Post спитав з приводу Путіна і Трампа, той відреагував досить, ну, по-трампівськи. Він спитав, з якого ви видання? Washington Post. Ну і все, ви ставите дурне питання. Тобто Трамп нікому нічого не буде пояснювати. Якщо ви думаєте, що він буде пояснювати щось українському народу, чому він хоче прибрати легітимно обраного і законний спосіб пролонгованого повноваження президента, він не буде цього робити.
Що Зеленський має зробити в такому разі? От він умовно знає, що є такий ультиматум від США. Що йому робити?
Оце ми підходимо до, Юра, до найбільш крутішого питання всієї української <clears throat> політичної історії останніх 30 тисяч чимось років.
Угу.
Хто такий Зеленський? Це дуже амбіційний, егоцентричний, вольовий, емоційний політик, для якого його особисте політичне, воно пов'язано із державою, воно пов'язано з його самоусвідомленням і самосвідомістю, воно дуже для нього важливе. І з іншого боку, держава, державний інтерес, державне рішення, наприклад, підписати ваш складний жорсткий мир і піти в історію, залишивши після себе можливості для новообраного очільника української держави та новообраного парламенту разом з сформованим ним урядом в парламентсько-президентській республіці, де президент буде верховним головнокомандувачем і захисником, а прем'єр-міністр буде відповідати за економічне відновлення. Тобто для нього це зараз питання вибору. Тобто Трамп, причина особисті, геополітичні інтереси Америки, особисте несприйняття Зеленського, помста за справу Хантера Байдена, послуга Путіну у вигляді такого оферту. Це все пов'язано з тим стратегією Трампа обмежити, зжати, зв'язати Зеленського. Ну не може нарцис Трамп ділити славу з популярним світовим історичним героєм, якого зробили західні медіа, не тільки західні медіа, і потенційно він війде в історію. Чи війде Зеленський в історію? Так, да, війде, все, він буде в підручниках історії як герой, все. Як би ми зараз не ставилися до цього питання, я особисто, наші глядачі, в даному випадку Ющенка всі також проклинали, вибачте, в 2007-2010 роках. Пройшло вже <clears throat> 10 років, і тепер вже кажуть, Ющенко, можливо, був одним з кращих українських президентів, бо правильно проторив дорогу. До речі, можливо, в деяких моментах вони будуть праві щодо оцінок Віктора Андрійовича. Те саме буде з Зеленським. Повірте, там буде німб історії над його головою. Але Трамп не може цього винести. Йому потрібно знищити его Зеленського, як він вважає, через певну свою історичну програму. І йому на стіл, звісно, ставлять певні вже розрахунки, аналітичні міркування, що от начебто в українській політиці, в принципі, ця ідея може бути підтримана частиною політичного класу, а можливо і не частиною, можливо, більшою значно контингентом, частиною українського народу, який, ну, да, Зеленському довіряють 60 з чимось відсотків за даними українських соціологічних фірм, але інші можуть не довіряти, і ця кількість буде періодично, ця комбінація буде постійно змішуватися. Коливання Зеленського, вони нестабільні. Різко вгору, різко вниз. Різко вгору, наприклад, після Курської військової операції в серпні, різко вниз поступово. Тому, в принципі, розрахунок Трампа збити Зеленського, який є для Трампа особистим політичним піар-противником. Але є ще одна важлива річ. Да, це послуга Путіну, я знову повторюю це. У Клаузевіца, це німецький стратег, да, є таке термін в теорії військової аналітики, є такий термін «центр тяжіння». Центр тяжіння – це згусток обставин, які зумовлюють стійкість, наприклад, оборони. Зеленський сприймається, можливо, росіянами і американцями як гвинтик, як щось, що утворюється центр тяжіння, який не зламує український дух. От ви мене спитаєте зараз, навіщо Марко Рубіо говорить про проксі-війну?
Так.
Була така теза?
Так.
Була. А от тепер подивіться, український військовий, український волонтер, український громадянин, який відчуває державу з серця, читає, що це війна насправді руками американців, українцями проти росіян. Як це впливає на мотиваційний дух? Як це впливає на національну гідність? Це інформаційна операція на злам резистентності, стійкості українців. Атака на Зеленського – це, в принципі, частина цієї же стратегії. Зламати стійкість. Ін'єкцію підсилити в українському внутрішньополітичному просторі обговорення теми наступника. Я вам хочу сказати, я буквально перед вашим ефіром спілкувався з декількома колегами і політиками, і вони повністю вже обговорюють питання наступника Зеленського. Абсолютно відверто, навіть не, знаєте, особливо там не пошепки, як це там раніше могло би робитися.
Хто, пане Олеже? Залужний? На кого поставить адміністрація Дональда Трампа?
Ось Єрмак також так думає. Хто ж, на кого ж будуть ставити американці? Ну, зрозуміло, що Політіко там написала про Тимошенко, Порошенко, ну це ж не серйозно. Ми ж з вами
Ну, абсолютно не серйозно. Але дивіться, Залужний як відреагував. Він відверто прокритикував.
правильно.
Він звинуватив Сполучені Штати в тому, що вони руйнують міжнародне право.
Правильно. Правильно.
Я не думаю, що адміністрація Трампа може миритися з такою заявою.
О, за що мені подобається з вами спілкуватися, ви задаєте тисячу разів правильні питання і правильно їх зв'язуєте з правильними акцентами, з правильними подіями.
Дякую.
Залужний як посол підпорядкований вертикалі МЗС і Офісу президента, особисто Єрмаку, який координує всіх диплопредставників, бо саме Єрмак займається таємною зовнішньою політикою. Це ж не секрет. Тому Залужний не міг відмовити Єрмаку. Це зроблено було саме для того, щоб американці сприйняли начебто Залужного як людину, яка суттєво не здатна буде змінити наративи щодо війни після зміни влади з Зеленського на Залужного.
Угу.
Розуміємо, да? Щоб це така тонка комунікативна лінія, Залужного могли, ну, не те, що примусити, скажімо так, сформувати стійке бажання, коли він не міг би відмовити, умови, коли він не став би відмовляти, щоб він зробив цю заяву як сигнал американцям: от бачите, ну поміняєте ви Зеленського на Залужного, Офіс президента таким чином говорить, що відбудеться, все рівно він також буде підтримувати, скажімо так, певні настрої українського суспільства. Що реально може зробити Зеленський, фішку, яку американцям трішки перекриє цей, це показати, що він і народ єдині в одній позиції з війною. Наприклад, оголосити в дії опитування.
Угу, так.
Оце вже ми, це, як я кажу, за гроші треба вже робити, да?
Окей, це прикольно. Да.
Владі давати певні настанови, чи проекти, чи думки консультувати, але я шуткую, зрозуміло. Тобто сформувати для Зеленського, для Офісу дуже важливо зараз показати, що його підтримує частина, ну, можливо, велика частина українського народу. І це є суттєвий аргумент, тому змінивши Зеленського на іншого, ви нічого не зміните. Я повторюсь, Юра, у мене до сих пір є конспіративна версія, що у Трампа була ставка на Порошенка як виконуючого обов'язки президента України через голову парламенту.
Угу.
Наприклад, формується коаліція національної єдності. От тепер ви розумієте, навіщо весь цей наратив був.
Так.
Він обирає нового спікера. Трамп примушує Зеленського йти у відставку. Порошенко стає виконуючим обов'язки президента. По-перше, він знає, що це таке. По-друге, він підпише там, де він підписав два Мінська, він підпише і Стамбул, і підпише і все, і все. Це моя конспірологічна версія. Не треба зараз до неї сприймати її серйозно, але те, як вліпили Порошенко різко санкції після телефонного дзвінка Трампа Зеленському, я лише в своїх догадках і інтуїтивному спостереженні лише укріплююсь, Юра. Лише укріплююсь через те.
<laughs>
Бо, якщо чесно, проти Порошенка можна було ввести санкції і 2 роки тому назад, і 3, і 4, і пізніше. Але чомусь зараз, разом з деякими українськими олігархами, Коломойським, Боголюбовим, які, до речі, також були зацікавлені в фінансуванні антизеленського проекту.
Проект.
Пане Олеже, а що на Заході? Наскільки близька перспектива, чи існує вона в принципі бунту проти Трампа всередині країни? От дивіться, Ліндсі Грем після скандалу у нього була одна думка, одна позиція. Раз, і вона змінена, більш пом'якшена. Інші люди, сенатори, конгресмени, вони виходять з пропозицією імпічмента. Були певні спалахи емоцій під час виступу Трампа в Конгресі. Виводили людей звідти, до прикладу, які вимагали імпічмента Трампа. Я це все до чого веду? Наскільки ось цей ком може котитись і збільшуватись в масштабі, і чи може він призвести реально до імпічмента, до бунтів, до активностей всередині американського політикуму, можливо, навіть і зовні, коли ми говоримо про громадянське суспільство. Це можливо чи ні?
Да, якщо б мене запитали про російське суспільство, я б сказав ні. Якщо ви мене питаєте про американське суспільство, так. Переважно американці – це такий народ, якого задівають внутрішні питання. Я не сумніваюся, що, наприклад, якась зовнішня тема здатна там зчинити бурю. Давайте згадаємо американську історію трошки. Уотергейтська справа, да? Яка призвела до відставки, ну, точніше, до того, що Річард Ніксон подав самостійну відставку, але там вже була розмова про серйозний імпічмент, і там імпічмент міг був бути доведений. Добре, давайте згадаємо раніше рух за громадянські права і Кінга, Мартіна Лютера Кінга. Це серйозний був рух.
Дуже.
Далі, давайте нещодавно згадаємо БЛМ. Black,
Lives Matter, да.
да-да-да. Це після вбивства темношкірого громадянина, злочинця чи підозрюваного з боку американським білим поліцейським.
Так.
Рух був просто несамовитий, шалений.
Шалений.
Але корінь всіх цих внутрішньополітичних протестних хвиль, як правило, внутрішній. Теоретично, наприклад, тема абортів може зачепити американців. Тема, от як в Британії, коли були погроми, праворадикальні погроми мігрантів через вбивство мігрантами дитини. Те ж саме було, ну, можливо, бути і в Німеччині, там, де сильні оці антиіммігрантські кола, настрої тощо.
Угу.
Тому я думаю, що згодом накопичувальний ефект в американському суспільстві буде створюватися. Бо зараз В Америці будуть проблеми з інфляцією дуже серйозні після митного тарифу. Ми вже бачимо по фондовим ринкам. Журналіст питає Трампа: ну от ви ж економіст, прокоментуйте, як ви вважаєте. Ну, він скаже, не дивіться на, Трамп каже, не дивіться зараз на кон'юнктуру, тому що все в перспективі буде добре. Не впевнений, бо американські солідні економісти не пов'язані, зразу ж кажу, з демократичною партією, з опозицією. Навіть республіканці, вони дуже, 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 дуже скептично реагують на шанси для відновлення американської економіки. Я до чого все це отак красиво обставляю? Бунт в Америці можливо виникнути там, де ви менше всього за це очікуєте.
Угу.
Але, як правило, це внутрішньо тригерне питання, яке зачепить і масштабує все американське суспільство. Здача України, якщо ви мене запитаєте, не стане таким тригерним питанням. Сразу кажу, не стане.
Пане Олеже, в завершення хочу звернутися до вас з двома запитаннями. Продемонструю на екрані уривок, ну, це фрагмент видання «Ле Фігаро». На ньому зображена людина, яка є двоюрідним братом Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів Америки. Це французьке видання взяло інтерв'ю у Нейта Венса і з'ясувалося, що він воював 2,5 роки на стороні України, більше того, у знаменитому батальйоні «Вовки да Вінчі». Два запитання. Перше, чи просто так з'являється раптово така новина, такий матеріал? І друге запитання, можливо, воно дещо конспірологічне, але зрештою, як ви вважаєте, коли Трамп малює себе миротворцем з миротворців, він навіть взбісився, я пам'ятаю епізод, мало хто звернув увагу в овальному кабінеті, в Білому домі, коли президент Зеленський зустрічався з ним, Зеленський сперечається з Венсом, вони запитують, а коли там війна почалася в 14-му чи в 15-му році? Трамп казав, я тоді не був президентом, коли вона почалась, і президент Зеленський каже, але ви тоді були президентом, і вона продовжувалася, війна. І Трамп там буквально вибухнув. Ми знаємо, як він концентрується на ідеї миротворення, так? Він і в промові про це казав, і так далі. Венс є братом двоюрідним ось цього Нейта Венса, який воював за Україну. Чи можливий розкол, чи можливий скандал, чи можливе опорочення ось цієї репутації миротворця? Може чорна кішка в вигляді Ле Фігаро пробігти між Венсом і Трампом?
Звертаю увагу, що це вийшло у французькому виданні.
Угу.
Це теж, враховуючи особливості відносини Трампа і Макрона і амбіцію Франції зараз грати провідну роль в Європі навколо оборонних питань. Наприклад, ядерна парасолька над Німеччиною ідея.
Я читав це інтерв'ю, воно мене глибоко вразило, вразило позитивно. Рівень міркувань і роздумів двоюрідного брата віце-президента США Ді Венса говорить про, знаєте, американця здорового розуму.
Угу.
Його позиція надзвичайно щира і абсолютно, знаєте, відверта і проста, знаєте, максимально реалістична позиція людини, яка пройшла бої, бачила війну зсередини, розуміє біль українців, розуміє важкість компромісу і розуміє, як це може вплинути на стійкість нації. Тому це, от я раджу нашим глядачам переглянути це інтерв'ю, воно дуже-дуже реалістичне, воно без лишнього пафосу, там, без всіх цих наративних білих історій, але воно от як заклик до американської і до європейської, передусім, аудиторії. Враховуючи, що там Джей Ді Венс попав в історію з українськими протестувальниками, да, нещодавно, використовуючи свою дочку трьохрічну в якості щита перед американськими протестувальниками, історія взагалі нонсенсна сама по собі, то Джей Ді Венс попадає в стрічки зараз американських обговорень, а враховуючи, що він взагалі така епатажна персона, яку люблять дуже постійно тримати в орбіті впливу американські ЗМІ, я не схильний вважати, що це якась, знаєте, от така спеціально прилаштована історія, приблизно така, коли там колишнього керівника Казахстанського національної безпеки комітету виплеснули в медіа історію про те, що Трамп начебто агент КДБ з його вуст.
Угу.
Оце точно була історія заказушна. Що стосується цього інтерв'ю, ні. Воно просто абсолютно чітке, зрозуміло, відверте. І це заклик передусім до американців республіканського походження. Там в цьому інтерв'ю, до речі, Нейт Ді Венс, він каже: я республіканець до костей.
Так.
Це крутий заклик до якраз оцього республіканського електорату, який є сигналом Трампу, що якщо ти суттєво коригуєш позицію в бік Росії і зраджуєш Україну, то яким це буде відлуння в електораті, який підтримує тебе?
Прикольно, да.
Плюс це історія ще якраз для європейців. І чому Фігаро, я поясню, у Франції дуже стійкі проукраїнські настрої. Навіть Ле Пен, керівниця Національного об'єднання і одна з можливих кандидатів на посаду президента, навіть Ле Пен каже, що припинення військової допомоги Трампа – це ну, серйозний удар по Україні. Цього не потрібно було робити. Тому це навряд чи вона замовна історія, але вона дуже вчасна історія перед Джидою, перемовинами між Україною і США.
На Трампа і на Венса це не вплине, я так зрозумів.
Враховуючи їх, як це так правильно сказати, впертість, дуже-дуже-дуже малоймовірно. Але ну, через 2 роки вибори в Конгрес знову. Ну, якщо от з такими темпами втрачати електорат за електоратом, мінус по 5, по 10%, то зараз тарифи і інфляція, вони теж не додають Трампові 100%.
Да?
І його обіцянки, ну, потерпіть, а потім буде вау, теоретично можуть спрацювати, але можуть не спрацювати.
Угу.
А вибори в Конгрес будуть. І тим паче Трамп, як і, до речі, Зеленський, вони помішані на рейтингах, враховуючи їх там структуру особистості, їх профайлінг особистості.
Респект. Спасибі величезне, пане Олеже, за чергове круте інтерв'ю. Дякую.
І вам дякую.